Не зацькують. Ні за що, ні про що зацькують. Ой. А, ось, братик кролик зве до себе. Ось пише, душевно живеться йому у людей. Тепло і харчі дармові.
Ага, кролику.
Тобі чого?
Здрастуйте. Мені б кролика побачити.
О, нема його туточки, нема. Вон, бач, сарай стоїть порожній.
Ну, тоді я пішов.
Стривай. А може, поживеш он тут у сарайчику? А що, харчі дармові.
Ні. А чи як співає? Чи дармові? Краще при мені буде. І тепло, і шкіра ціла.
А подужаєш.
А гроші вперед даш?
Ти тягай.
А може, в мене душа не така, щоб тягати всіх упорвати?
А у вухо не хочеш? Ні?
Ай, відпусти! Глитай! О, це щось інтелігентне. Вам помічник потрібен.
Перпетуум мобіле. Ви мене розумієте, юначе?
Еге.
Бажаєте вчитись чи працювати?
Підробити.
Тоді порахуйте, скільки разів ця аточка пройде біля цієї рисочки. Помножте на кількість обертів та цеберок, а результати до реєстру. І все.
Ой, ой, зрозуміло дуже. Наймуся до шинкаря. Приніс, відніс, гроші забрав. І собі щось перепаде.
Заяц, обслужи клиента.
Je vous propose, madame,
Пропоную, мадам, дичина, осетрина, свининка, говядинка, моя люба.
Фіно.
Чи пан здурів, а ми Італія? Капусточки мені.
Шампань.
Чи ні? Шоколад, шампанське та сливки. Дякую. Який гарнесенький ресторан.
Фіно.
Зараз. Зараз.
Та найти ж красти, їй богу. Уй! Брехав кролик, що харчі дармові. Тьфу! Ні!
Заспокойтесь, любий. Така жахлива країна. Дурні зайці, дикі лиси, люті блошини. До Парижу. До Парижу.